Всім привіт! Це Ліза Краснова, і сьогодні разом з вами я б хотіла підбити підсумки нашої рубрики Finish It. Я вирішила продовжити нашу чудову традицію з подарунками і на березень поки що 100%, а там подивимось, може ще й трошки далі. Тож продовжуйте дивитися, щоб дізнатися, що там і як. Якщо ви не в курсі, я нагадаю, це рубрика, в якій ми з вами обираємо засоби, які хочемо закінчити якнайскоріше. Це гарні продукти, це не якась фігня, якою ми не хочемо користуватися і просто змушуємо себе. Це навпаки класні продукти, але просто до яких в нас з якихось причин не тягнулась рука, або вони там десь лежали в дальньому кутку шафи, ми просто їх не помічали. В мене є дві великі купки цих продуктів. Одна, це будуть результати того челенджу, який ми з вами робили впродовж зими. Там було буквально 1,5 місяці, але в мене є дуже класнючі результати, зараз ними з вами поділюсь. А також на весну я вже зібрала дуже гарну таку весняну підбірочку, тож обов'язково дивіться, щоб дізнатися, що я обрала. Також я буду дуже рада, якщо ви приєднаєтесь до цієї рубрики, оберете які засоби, які разом з вами будемо закінчувати до кінця весни. Якщо ви брали участь в першій частині, будь ласка, в коментарях поділіться своїми результатами. Що я відкладаю, що я не буду брати з собою, це все ж таки більш така зимова <laughs> важка тема, це парфум. Я його показувала, це Initio Atomic Rose. Просто я в шоці від того, як розвалилося це пакування. Йому не так багато років, в мене 11-річний, а може вже й 12-річний Tom Ford Black Orchid стоїть, який взагалі в ідеалі, з ним з пакуванням все супер. Цей парфум в мене десь з 19-го року, мені здається, ну може з 20-го. Ну не то, щоб він якийсь супер старий, але він вже розвалився, кришка отут відвалилася. В минулому відео ви бачили, як він почав просто розкладатися прямо тут, на очах. Далі, по ходу цього відео, буду показувати, що обрала на його заміну. Засоби, в яких в мене супер прогрес, які закінчилися. Я так рада, це капець. Перший продукт – це чорний олівчик. Всі засоби будуть позначені знизу. Коричневий олівчик від L'Oreal. Все. Він вже тут така маленький огризочок, нічого не викручується. Далі я закінчила Benefit гель для брів. Тут вже те, що дістається, це таке воно густе, тягуче, брудне, знаєте, від кольору олівця і цього, що попадає на брови. Дуже мене порадувало, бо в мене класний прогрес. Це тіні від Charlotte Tilbury. Тут пробилася дірочка, можете мене привітати. Хоча це було дуже важко, я думала, що в коричневих скоріше це відбудеться, тому що коричневі я використовую постійно і в більшій кількості, рожеві рідко. І от сьогодні я робила макіяж, і отут пробилася ця дірочка, і це було прям... Я ще вчора дивилася, мені здавалося, що вчора це станеться, але ні, це сталося сьогодні, саме коли я фарбувалася для цього відео. Постійно використовую цю свою палетку від Dior, ну тут вже видно, що немає взагалі в цьому відтінку майже рельєфа, і я просто змішую це все разом і наношу собі просто <laughs> майже на все обличчя. Я люблю цей продукт, мені дуже подобається саме цей відтінок. А оці два трошки дурні, вони і не хайлайтери, і непонятно що, ну насправді дуже дивні відтінки. Але тут вже є такі помітні ямочки, тому що я дійсно використовую їх всі разом отак густенько. Тобто я коли по колу проводжу пензликом, то тут видно, що воно затерте саме посередині, ближче до центру. Буду використовувати до тих пір, поки не використається той темний відтінок, і думаю, що все, не буду далі навіть мучитись. Так, оцей рідкий хайлайтер від Dior. Це така, типу, наче як база сяюча під макіяж. Вона дуже гарна, воно наче таке трошки легке мерехтіння. Офігенний результат, офігенний ефект. Але на обличчі мені не подобається, тому що я далі наношу багато засобів, і це просто в нікуди якби зникає. Планую цей продукт наносити на відкриті частини тіла, коли вже буде тепленько, тому переходить він в мою літню рубрику далі. Ще я продовжую використовувати цей лайнер. Це коричневий відтінок, він у мене сьогодні теж тільки отак по лінії вії нанесений, просто тонесенько, бо він давно відкритий, він дуже класний, я стрілки не малюю. Туш від Hermes. До речі, все, що я зараз тут показую, сьогодні нанесено на мені для демонстрації ефекту. Вона так загустішала, в ній такий пензлик. До речі, якби він був круглий по всій своїй поверхні, було б круто, а він наче з двох віял складений. Тобто він, знаєте, виглядає як пропеллер, якщо так в зріз дивитися. І мені не дуже зручно, тому що коли я фарбую вії, я якби прокручую отак, тому я люблю круглі щіточки по всій своїй поверхні, не загнуті, не вігнуті, ні випуклі, не впуклі, коротше, щоб вони були просто як, ну, от бочоночок. Тут класний, дуже гарний, такий темний, шоколадний, насичений, глибокий відтінок, кремова консистенція, вона зразу почала гарно наноситись, не було цього моменту, коли їй треба було розфарбуватися, але я бачу, що вона вже підсихає. Чесно сказати, користувалася цим продуктом буквально два рази. Хоча, коли в мене тільки з'явилася ця палетка, я постійно її використовувала. Оцим я часто роблю внутрішній куточок. Раніше, навіть коли я використовувала інші продукти, я брала оцю серединку, бо вона дуже гарно висвічує. Палетка класна, але я тупо не можу нею користуватися. Навіть в цій рубриці. Я навіть не буду її вже додавати далі, бо я не в перший раз її додаю в цю рубрику, і, коротше, якось я нею так чомусь рідко користуюся. А коли в цій рубриці такий взагалі, в мене наче вмикається якийсь ефект відторгнення, я взагалі не хочу нею користуватися. Помадка бальзам від Givenchy. Я думала, що вона буде значно швидше використовуватись і закінчуватись. Але я користуюся нею з того моменту майже щоденно.
І трошеньки-трошеньки вона тільки пішла. Я не ношу її з собою в сумочці, тому що я думаю, що воно просто облізе через те, що тут така типу екошкіра. Тому я фарбуюся нею вдома. Ну і все. Для брів дуже гарний в мене результат. Коли ці закінчилися засоби, я почала користуватися цим від LN Pro. Я приноровилася його використовувати. І зараз, до речі, дуже класний ефект. Такі, бачите, наче приламіновані брови. Я дістаю оцю щіточку, повністю отак її обчищаю об край. І потім, коли наношу, я вам раніше до цього казала, що мені не подобаються великі щіточки, тому що я не можу ними, в мене довгі брови, і воно, коротше, якось, ну, негарно виходить. Я подолала <laughs> цей бар'єр, я кладу отак трошки під кутом і одним рухом отак, коротше, навчилася приглажувати повністю всі брови. А потім так пальчиком чик. І оце результат. Коротше, треба все одно, знаєте, трошки там танці з бубнами, але класний ефект. Якщо цього не буде гелю, я залишу посилання на ламель. В них теж така щітка, теж дуже класний гель. Дуже гарно коштує, і залишу ще посилання на свій улюблений гель, інший з коротенькою щіточкою, так що знизу на будь-який смак буде вам на вибір 3 гелі, тож розвертайте інфобокс. Якщо так рахувати, то в мене закінчилось 4 продукти, я вважаю, що це супер результат. І буду рада, якщо ви поділитесь своїми результатами. І далі покажу вам, що я беру з собою в наступний сезон, буде весняний, з березня по травень. Першеньке, я думаю, що буде закінчити найлегше за все. Звичайно, туш підводку хочу використати, продовжити. Звичайно, цей гель для брів. І оці три продукти – це з минулого. Далі обрала засоби, які будуть доповнювати ті продукти, які теж треба закінчити. Три олівчики для очей. Просто, знаєте, бо вони стоять, вони такі малесенькі, і їх просто не видно в стаканчику з іншими, тому я їх відкладу. Це Ніксік мій улюблений, але я знайшла йому надзвичайно класнючу один в один альтернативу. Внизу залишу посилання від Евелін. І колір, і все супер ідентично, тож дуже рекомендую. І ось такий коричневий олівчик. Хотіла сказати альтернатива ламель, але от і ламель теж буде тут. Три олівчики для брів. Якраз так плюс-мінус я собі прорахувала, що якраз до кінця мені вдасться всі їх три закінчити. Оцей зараз на моїх бровах. Це LN Pro, дуже його люблю, але він давно відкритий, бо я його носила в сумці, я його вже дістала, один я закінчила, це із сумки. Треба закінчити. Це від Олі Полякової. Мені дуже подобається м'яка формула, коли, от, блін, ну навіть в дорозі, знаєте, коли ти там їдеш в таксі, тобі треба швидко-швидко нафарбуватися, я беру оцей, тому що він дуже безпроблемний, дуже м'якенький, він не дає якісь чіткі різкі лінії, і його можна потім, якщо що, пальцем затушувати і типу таку димку зробити. Евелін, все ніяк я його не можу закінчити.
Коротше, він якось дуже економічно розходується, дуже гарний відтінок. Я вам показувала порівняння в минулому відео до продуктів до 300 гривень. Офігенне відео, дуже рекомендую вам його подивитися, обов'язково гляньте, дуже раджу. А далі олівчик для губ, це обожнюваний мною, а Maybelline це відтінок, <laughs> типу відтінок без відтінка. Я вчора була, до речі, в магазині, і там була жінка, яка попросила допомогти їй з вибором косметики. Коротше, мене, знаєте, ну, мене важко стримати в такий момент. Я кажу, а давайте я вам допоможу. Коротше, я їй просто розказала все, що я там знала з всього асортименту. І оцей олівчик вона обрала. І така була дуже приємна, вона така красива, ефектна жінка. Ну, видно, що вона прям любить фарбуватися, в неї був дуже гарний макіяж. І я, коротше, їй порекомендувала все от прям як від себе, і вона ще в кінці на мене підписалася, так що це була дуже вигідна співпраця. Якщо ми вже говоримо про очі, я додаю ось ці кремові тіні. Вони сьогодні, до речі, в мене нанесені як база. Це кремові тіні від Sisley, які я, ну, все ніяк не можу, але вже рік вони як в мене виходить трошки більше року, як відкриті, ну це вже неможливо, треба ними користуватися. Ще я переношу цю помадку в нову рубрику і далі беру ще два продукти. Ось таку помаду від Gucci. Цю вже я зможу покласти з собою в сумочку і оновлювати покриття. Цей блиск від Vibo, його тут вже прямо взагалі трошечки лишилося. Це блиск, який типу додає об'єм, але він дуже делікатний, майже не пече. Дуже класний дає блиск. От прям його з олівчиком можна просто, дуже-дуже красивий. Із тіней я хочу додати ось цю палетку, вона якраз в такій рожевій гамі, більш весняній. Коли в мене закінчаються оці два відтінки, тут є теж от коричневий, дуже близький, і от теж типу рожево-фіолетовий. Ну, коротше, я і моя кольорова підбірка. Що треба знати про мене? Я хочу додати тональний крем, це новинка. Це класний продукт, мені він дуже подобається. Це Artdeco, я буду робити окреме відео, де буду розказувати про цей засіб. Мені наразі дуже сподобався він, бо я до цього використовувала ось цей супербюджетний 8 пептидів, класнючий. Написано, що він люмінес, але він не дає оцього жирного блиску, який я терпіти не можу. Якщо його запудрити, дуже красива така, наче блюр відполірована шкіра, прям офігенний продукт. От коли ходити кудись, то я хочу використовувати його, а якщо робити просто відео, а потім ти вмиваєшся і нікуди не йдеш, то можна використовувати і той 8 пептидів, тому що він такий, знаєте, більш бюджетний, ну він максимум, ну він реально до 300 гривень теж, але там 100 мл, а цей Art Deco, я вибачаюсь, ну якби, це не то, що вам хіханьки да хаханьки. І фіналочка, точно весняні аромати, це мої квіткові квіточки. Ось такий аромат від Lancome Maison. Вони продаються в бутіках Lancome. В нас є один в ЦУМі, наскільки я знаю, в Києві. От, і це прям просто.
Ось такий він, прям я його так мало використовую, але в нього такий насичений, солодкий, густий аромат. І Gucci Flora, ну це такий вже більш свіжий аромат, коли буде жарко, або в якийсь такий, оцей типу більш денний аромат, це більш вечірній, сказала я, яка зранку душиться Tom Ford Black Orchid. Ну, в принципі, да, чого ні. Мені, до речі, цей парфум дуже сильно пахне вершками. Ці, знаєте, цукерки, в яких така рідка серединка. І оця серединка, вона типу як згущене молоко. Коротше, я не знаю чому. Отут квіточки, але вони наче всі отак розлили це згущене молоко і туди покидали ці квіточки. Коротше, якось так мені пахне, я не знаю. Пам'ятаєте, що в минулому відео я вам показувала величезну свою підставочку з пробниками. Так от, тих пробників там майже не залишилося. І тепер я туди переставила всі свої маленькі баночки, тобто все, що було в пробничках, в сашетках, в таких видавлювальних, я все позакінчувала. Я така молодець! Тож я дуже вам вдячна за перегляд. Обов'язково приймайте участь в розіграші, не забудьте поставити лайк, підписатися і до зустрічі в нових відео.